Доброго дня, друзі, слава Україні! Моя тема сьогоднішня система навчання. І ви знаєте, до чого ми як прагнемо, яку ми ціль виставляємо в компанії? Спочатку гарно вчитися, для того, щоб потім стати гарним наставником, вчителем для своїх партнерів, яких ви приведете в компанію. І найвищу якби тут роль, дуже велику роль грає в цьому навчанні, окрім вас, грає ваш спонсор. Для мене так, в свою чергу, стала найкращим наставником моя спонсор, майстер компанії Зоряна Миколаївна Моша. Будь ласка, аплодисменти моєму спонсору! Але якщо ви прийшли в компанію і не ставите таку ціль стати гарним наставником, ви залишитесь тут назавжди споживачем гарним, це теж непогано. Просто таким чином ви не зможете навчити інших людей заробляти гроші, ну, може створити таку ж саму невелику команду споживачів. Тому що самі споживачі, це, як у нас називається, це величина непостійна. Вони оздоровилися і пішли, і ви знову в пошуках інших споживачів. Що нам потрібно? Перше, от нульова ціль – це ваше бажання. Друге, купити, щоб навчатися. Ціль, щоб гарно навчатися. Так? Купити гарний щоденник для того, щоб прописати графік наших навчань. І друге, купити гарний зошит для конспектування. Багато хто це робить, багато хто виконує ці умови. І спонсор вчить, що спочатку треба в щоденнику заповнити саме дні, коли проходять навчання, а далі в остальні дні, в решту днів, тоді вже планувати щось інше. І от, а що ж ми робимо решту часу? Ну, добре, навчання один раз на неділю школи, один раз на неділю клуб «Збережи здоров'я», один раз на неділю бізнес-зустрічі, а решту часу? А решту часу в нас іде практичне навчання. Я вам приведу приклад Аусбільдунг в Німеччині. Людина після школи захотіла одразу надбати якусь професію. Вона не може піти просто працювати, якщо вона хоче мати диплом, професію. Вона йде в якусь фірму, компанію, в магазин, неважливо, і каже: я хочу у вас працювати, ви будете мені оплачувати навчання? Добре. Добре. 3 рази на неділю вона приходить на роботу і 2 рази на неділю вона на навчанні. Тобто вона просто практично одразу робить на роботі те, що і повинні, те, що роблять інші, вона отримує невелику зовсім зарплату, не таку, як інші. І разом через 3 роки, вже працюючи, вже ставши повноцінним робітником, вона отримує диплом і далі вже її судьба як захочеться. Так само і тут. Навчання в нас практичне, буквально з першої секунди. Ви саме перше із спонсором починаєте мріяти. Потім це от в школі, яку читала нам лідер з Ужгорода. Списки складаєте разом з спонсором, цілі складаєте, списки складаєте. Далі спонсор вам каже: не дай Боже тобі дзвонити саму по списку, давай тільки зі мною. Добре. Ще спонсор вам каже: не дай Боже вам самим іти звертатися до людей і запрошувати просто от фонаря або навпаки пропонувати продукцію. Закрий рота і не роби цього, тільки зі мною. Люди дуже дивуються цій пораді, але хто це дослухається, той працює по системі і той має успіх. Хто цього не дослухається, тот палить контакти. У нас теж такий професійний термін є. Тобто це от величезна помилка спалити свої контакти, тому що другий раз, коли ви звертаєтесь до цієї людини, як ви там не стараєтесь правильно звернутися, вона вже знає, чим ви займаєтесь, або трубку не бере, або ще інше. І ви трошки уповільнюєте свій рух до успіху, уповільнюєте оцим неправильною цією поведінкою. Далі спонсор вчить, як же ж дзвонити, як же ж запрошувати, саме що говорити. Спонсор вчить, які будувати відносини. І це він не на словах вам, ви не конспект записуєте, це конкретно ви вже працюєте, при ньому робите дзвінки, він все це прослуховує, вириває у вас трубку, каже: ні, то все не так.
Кладе цей телефон, і ви починаєте знову і так далі. Я вам скажу, цю унікальну систему таку практичного навчання нам показала наша всіми улюблена Зєра, за що ми їй дуже вдячні. І як я в своєму житті, я не знаю, може, із жодного дня, щоб я її не згадувала добрим словом. І вона дуже часто мені сниться, і я думаю, що це от коли вона от мені снився сон, що ми зустрілися от в такому великому залі. Ну просто вона дійсно, вона присутня постійно з нами. Так, що ще? Спонсор ще вас вчить, що і робить це з вами разом, закачати додаток на телефон, наш New Life додаток, потім зареєструє вас у всі групи, якісь групи, це у вас є споживацька група в Вайбері, групи у Фейсбуці, думаю, кожен вже веде там групи, все це якби в всіх мережах покаже, де у вас у Ютубі вже є якісь записи, результати. Тобто це все, от, знаєте, крок в крок разом із спонсором повинно бути. І є ще такі проблеми теж закачати Zoom для того, щоб прийти на школу і знову ж таки навчатися там все включати і так далі. Все це трохи займає не так багато часу, але я вам хочу сказати дуже головну річ, за що нам в компанії платять гроші. Хто знає, мовчіть, але підніміть руки. За що нам в компанії платять гроші? Бачите, перші ряди всі знають. Я вам скажу, за дзвінки і запрошення на зустрічі і проведення зустрічей. Так що, будь ласка, не загубіть себе серед того навчання, яке в нас називається попа з ручкою. Що тільки писати, і тільки слухати, і тільки писати. Головне практично, практично і практично все робити. Школи. Так, да, на зустрічах. Оце мені дуже хочеться зупинитися трохи. Коли ви проводите Зустрічі разом із спонсором, вам обов'язково треба потім ці зустрічі аналізувати. Без аналізу ви будете робити такі самі помилки на наступний раз, на наступній зустрічі, і ну, це просто ні до чого не призведе. Такого в мене в досвіді дуже достатньо, коли людина працювала на звичайній роботі, ввечері ми проводили зустрічі, а тоді, коли ми не могли провести зустрічі, тому що є школи, школи закінчуються в 21:00, зазвичай, ну, в 19 починаються в онлайн школи. І в 21 ми починали зустріч, ми проводили завжди ще одну зустріч. Самі ви зрозуміли, на другий день вона йшла на роботу, і виходило так, що аналізувати нема коли. Но це невід'ємна частина цієї праці. Обов'язково треба проговорити, що далі, як і ще чому ви вчитесь тут, як вести людину далі. Тобто встигли ви на зустрічі чи не встигли проговорити про там паспорт здоров'я, може скласти програму. Встигли чи ви відповісти на всі питання, людина цю зустріч пройшла, вона через день, через два в неї якісь питання є. Тобто обов'язково друга зустріч. Обов'язково. Іноді новенька людина прагне, ну і ще нового, нового, але той перший недопрацьований. І сама велика помилка – не допрацьовувати людей. І в цьому дуже якби великий смисл в допрацюванні. Довести людину до результату. Це ж спонсор цьому вчить. Людина починає приймати, вам треба питати, як там, що там, як у тебе настрій, як у тебе сон, як у тебе що. Ну не всі ж приходять хворі, деякі просто голову приходять мити. Да? Ну, просто треба розмовляти з людьми і створювати відносини. От саме спонсор вчить саме і цьому, які питання задавати, як комуніціювати. Оце дуже важливо від спонсора, це брати і слухати, і чути, і практично це все робити. Школи, самі школи. Дуже важливо, що у нас на школах. Коли попадає до нас нова людина, вона вчить, Вчиться, як сидить, бачить, як інші говорять, і вже бігом її давайте на наступну школу, щоб вона розказувала щось по продукту. Далі результат, щоб вона розказувала, щоб вона якомога швидше вливалася в наш колектив, і її на школі треба привітати, що от вона перший раз війшла в Zoom, що от у неї дебют і так далі. Щоб вона відчула це маленьке перше таке визнання. Ще що, на школах ми вчимося саме, що говорити правильно, де ж ви ще навчитесь, от перед тим, як вийти сюди на цю сцену, ви всі вчитесь на школах, як говорити свій результат. Ви ж знаєте, що іноді люди нові приходять, вони формують свої думки, от все слова, от те, що б вони хотіли сказати, вони формують в негативній формі, вони просто не можуть сказати інакше, вони ще не навчені. І от саме оцьому позитивному формулюванню ви вчитесь на школах або якщо спонсор потім вас виправляє. Школи це просто святе, і як завжди, знову ж вчила Зіра, що якщо ви тільки-тільки просто на ноги зіп'ялися, ви вже пройшли школу 7 кроків успіху, і ви зареєстрували нову людину, яка хоче швидко йти в бізнесі, проведіть їй самі цю школу. 7 кроків успіху – це дуже просто. Не треба чекати, поки ви станете на статусі керівник, чи ви станете на статусі директор і так далі. Ви вже можете просто одразу це все розказувати. Ще чому, що дають наші, знову ж, навчання від спонсора. Це дуже, от, рідні мої, просто дуже важливо вчитися говорити коротко і лаконічно. Можна свій результат розказати за 15 хвилин, можна його розказати за 5 хвилин. І щоб цьому навчитись, треба просто говорити, просто розказувати. Один, два, три рази, і у вас далі все буде виходити. Тому що є, ви ж, якщо йдете до лідерства, є таке зрозуміння, як регламент. От зрозумійте одне, якщо ви свій регламент не тримаєте, ви забираєте час від виступу свого спонсора. А от якщо спонсор ваш Ви знаєте, в вищому статусі, то ви розумієте, що йому є що сказати. Від нього хочуть всі повчитися. А ви вже забрали від його виступу 5 хвилин. І так, якби ставте собі ціль вчитися говорити чітко, лаконічно, і знову ж таки вам допоможе в цьому ваш спонсор. І він буде пишатися вами, якщо ви вийдете. Сьогодні я пишалася от людьми, які розказували результати. І взагалі наш сьогоднішній захід, він дуже професійний. От я його так розцінюю. Він дуже класний, і тут є і щирість, і безпосередність, але і є і велика професійність. Дякую організаторам, Зоряні, дякую Ріфату за таку підготовку. Бізнес-зустрічі. Бізнес-зустрічі. Дуже швидко, дуже два в одному. Тобто за одну зустріч ви взнаєте і про бізнес, і взнаєте трохи історії компанії, взнаєте про продукт, а також взнаєте про результати, чуєте від людей. Що ще у нас є? Про форуми сьогодні багато казали. Так само я хочу сказати, в мене на форумі щолкнуло, і я з керівника плихнула на керуючого директора. І це сталося після форуму. Тобто не зволікайте, бігом купуйте квитки, ви на цьому дуже сильно зекономите. Я швидко, зараз, зараз. ВІП-навчання, якщо у вас є така можливість попадати на ВІП-навчання, для цього треба трошки більше попрацювати. Друзі мої, це унікально просто. Це така праця, це заміняє тисячі психологів, тому що це багато людей можуть ділитися своїми думками, і це ну, просто унікальне навчання. Так, діамантові канікули. Не втратьте таку можливість, будь ласка, зберіть всю свою міць, яку ви тільки можете. Ви розумієте, що цей захід побудує все ваше життя. Цей захід залишить просто такі враження, що ви зрозумієте, ви будете поряд з людьми успішними, будете бачити їхні звички, ви будете бачити, як вони себе ведуть, що вони говорять. І це унікально, це дуже, дуже цей захід нас здружує.
Ну і підведу підсумок. Ви знаєте, навчання в компанії робить нас дуже привабливими людьми. Бо це той підсумок. Якщо ви хочете стати привабливою людиною, цікавою для інших, для тих, хто не заміжній або не одружений, цікавий для іншого полу, да? Тому що я вважаю, що теж я вийшла заміж за людину, яку я люблю і поважаю, я знайшла таку людину завдяки тому, що я змінилася в новому життю. А це наші навчання. І ви стаєте привабливим взагалі в будь-якій комунікації, де б ви не знаходилися. Я вам бажаю любові, здоров'я, щастя, добра, найскорішої перемоги і найскорішого щасливого життя в нашій вільній ненці Україні. Дякую.
Дякую Людмилі Сергіївні. Проважає потрійного діамантового директора Людмилу Баур, місто Штутгарт.